Доброго дня. Доставляю сьогодні ловушки. Ну, не зовсім ловушки, корпусні в мене вулики є. Чотири рамки закинув туди, виставив корпус, накрив. Ось ці то вже перевіряю, бо перед цим виставив десь тижня три назад. Ось, поки що нічого немає, але надія є. По місцю виставлення акація там, тут якби то черешнева посадка йде, зарослі. Ось за нею теж акація, там теж акація вперемішку. Ну і там ось зверху все біле в акації. Зліва, справа населені пункти. Скільки? Справа від нас метрів 800, зліва від нас кілометра 2. Ось пасік хватає. Будемо надіятися, що пасічник десь прогледить, а мені залетить. Сезон стартанув поки що по нулях. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.